Колода Таро в наш час стала інструментом для передбачень, в які вірять мільйони українців. За даними Київського міжнародного інституту соціології, тарологам в нашій державі довіряють 15% громадян. Тарологи щодня роблять десятки розкладів, намагаючись вгадати, коли саме закінчиться війна, коли звільнять Маріуполь, чи живий ще Путін та хто виграє президентські вибори. Крім того, колода Таро в наш час стала інструментом для розповсюдження ІПСО. Прокремлівські рупори замовляють у тарологів так звані передбачення, в яких намагаються поширити паніку, змусити наших громадян давити на владу та навіть виїжджати зі своїх міст. Проте, чи дійсно колода Таро може передбачати майбутнє? Як за допомогою цих карт можуть імплементувати в суспільство різні наративи та сенси? Та чи дійсно ця колода є ключем до відповідей на всі питання? Зараз ми про це і поговоримо. А ти поки підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар, щоб наша з вами україномовна магічна YouTube, точніше не магічна, в контексті цього відео простіше буде сказати фокусна тусовка, більше і скоріше розросталась. Тож спочатку давайте трохи пробіжимось по історичній складовій. Колоду Таро винайшли в 14 столітті як інструмент для карткових ігор, а не для ворожіння, як це зараз відбувається. І на той час грали найчастіше в гру, яка нагадує брідж, який досі залишається дуже популярним в Європі та в інших країнах світу. Проте існує декілька версій, коли саме з'явилась колода Таро. Деякі історики стверджують, що перші згадки про неї датуються 1392 роком і начебто розробили її для французького короля Карла VI, і дотепер деякі екземпляри цих колод зберігаються в музеях в Парижі. Тим не менш, країну, в якій з'явилась вперше ця колода, вважають Італію. Вже згодом вона поширилась всім середньовічним європейським континентом. До речі, колоди, які дожили до нашого часу та зберігаються в різних музеях по світу, були розроблені свого часу для аристократії художниками та на той час, так би мовити, дизайнерами, та мали неймовірно цікавий дизайн та зміст. Надихатися митці під час створення колод Таро могли легендами зі стародавнього Єгипту, в якому існував храм, в якому було 22 кімнати і стіни в якому були прикрашені певними аутентичними картинами. Саме ці картини могли потенційно лягти в основу створення старших арканів. А от як інструмент для ворожіння колоду Таро відкрили у 18 столітті. В той час також набуло популярності таке слово і поняття, як картомантія. З'явився такий тип ворожіння на картах ще за часів античності, проте в період 18 та 19 століть картомантія отримала, так би мовити, нове життя. І відбулося це, зокрема, і коштом того, що були надруковані багато різних карт, і таро, зокрема, також. Цю колоду в першу чергу використовують для ворожіння через її містичність та символізм, який дає змогу інтерпретувати різні події із життя, виходячи із контексту. Але про це ми, до речі, трошки пізніше ще поговоримо в цьому відео. Що цікаво, символізм в таро дуже добре продемонстрував психолог та філософ Карл Густав Юнг. Спеціалісти використовують образи, які могли бути потенційно запозичені з карт Таро для ідентифікації стану людини. Це, своєю чергою, дає можливість описати стан людини, виходячи з цього архетипу, та виявити слабкі та сильні сторони, щоб далі з ними і працювати. Проте в випадку з психологами вони не використовують колоду Таро для ворожіння, тому що інтерпретують її сенс для якихось своїх конкретних задач та цілей. В той час як люди, які займаються ворожінням, бачать в ній свій сенс і трактують його, виходячи із питань, які ставили колоді. А от в нашій країні колода Таро з'явилась доволі пізно, орієнтовно на початку 1900-х років. На той час колоди Таро не друкували в Російській імперії та СССР, і для радянської влади це було певною мірою пропагандистським недопрацюванням, якщо можна так сказати. Під час підготовки цього матеріалу я спілкувався з релігієзнавцем, видавцем та автором книги «Короткий путівник окультним Таро» Русланом Халіковим. За його словами, в СССР було доволі негативним ставлення до окультизму. Ще у 1920-х роках була розгромлена велика кількість окультних орденів, в яких і були популярні, до речі, колоди Таро. Крім того, відомі тарологи, як от, наприклад, Петр Успенський чи Володимир Шмаков, яких радянська влада не встигла репресувати, були вимушені емігрувати. Водночас, здебільшого, цікавитись тематикою Таро українці почали після серії публікацій в радянському журналі «Наука та релігія». До речі, самих публікацій там було небагато, проте вони мали відчутний відгук від читачів. Я думаю, ви розумієте, який вплив на той час мала друкована преса. Перша стаття про Таро у виданні була опублікована у 1989 році. Наступна стаття у 1991 році. І вже через певний час в Києві надрукували першу на пострадянському просторі колоду Таро, і здебільшого вона отримала таке визнання і таку охопленість завдяки тому, що була надрукована великим тиражем. У ці ж роки починають виходити популярні статті про Таро в журналах. Започатковується видавництво «Софія», яке теж популяризувало тематику Таро, гадання та окультизму. Зростання популярності Таро в Україні відбувалось в декілька, так би мовити, етапів. Один із них у 2009 році, коли певною мірою був розвинутий інтернет і були надруковані та перекладені роботи класиків Таро та окультизму та відкриті пострадянські окультні школи. Тоді було надруковано відразу декілька відомих до сьогодні колод, зокрема Таро Люцифера, автор якої Ігор Бамбушкар. Він, до речі, у 2014 році подав позов до Шевченківського районного суду Києва проти телевізійного каналу СТБ, вимагаючи від продюсерів телешоу «Битва екстрасенсів» інформувати глядачів про постановочний характер передачі та її можливий негативний вплив на психіку. А от наступний етап популярності Таро відбувся вже за часів COVID-19. З одного боку, причиною стало те, що за часів невизначеності люди шукають додаткові джерела відповідей на свої запитання. І тут релігія, окультизм, мантичні практики стають дуже затребуваними.
Під час карантину багато людей були закриті, так би мовити, вдома та не мали роботи, тому що бізнес перебував, як ви пам'ятаєте, не в найкращій кондиції. Але завдяки цьому з'явився буст для того, щоб зайнятися самоосвітою. І не виключено, що якась певна кількість людей звернулась до таких практик, яким можна навчитись через інтернет. А от наступний умовний бум відбувся вже під час повномасштабного вторгнення Оркостану до України. Тобто люди, які сиділи вдома під час COVID-19 та займалися самоосвітою, тепер стали більш відомими, тому що вони отримали того часу якийсь досвід, а тепер вийшли на ринок та запропонували свої послуги. В містичному світі Таро існує чимало різновидів карт. Вони можуть мати різний дизайн та незначно, але відходити від класичної ідеології тарологічних практик. Фахівці одної із класичних та навіть культових колод називають Таро Райдера Уейта. Це одна із найпоширеніших колод, дизайн якої використовують у створенні Таро і зараз. Дизайн її у 1910 році розробив британський письменник та окультист Артур Едвард Уейт, а малюнки на картах зробила під керівництвом Уейта англійська художниця Памела Колман Сміт. Проте в назві колоди існує ще одне ім'я – Вільям Райдер, і він був першим, хто надрукував та випустив цю колоду карт в світ. З часом колода Таро Райдера Уейта вплинула на величезну кількість художників та окультистів. Її публікували у величезної кількості видань, та крім того, вона отримала дуже багато різних адаптацій. Тільки вдумайтесь, експерти кажуть, що існує понад 100 мільйонів копій колод у більш ніж 20 країнах світу. А це колода Таро Люцифера, про якого я казав трохи раніше. На сайті автора вказується, що система, яка лягла в основу створення цих карт, була народжена у 2006 році. Тоді у видавництві «Каштан», що у Донецьку, була надрукована книга Бамбушкара під назвою «Кабала». Вона і стала відправною точкою для створення цієї колоди Люцифера. А закінчив роботу над колодою автор у 2009 році після того, як відвідав у Ватикані собор Святого Петра. Таро Люцифера не є ні модифікацією класичної колоди Таро, ні її аналогом, а тим більше не є вона плодом хворобливих фантазій автора. Це давня система знань, що відображає структуру дерева кліпот, але в той же час є універсальною в роботі практика магії. А закриває наш умовний топ-3 колода Таро, яка була надрукована за співавторством компанії Orner та стріт-арт майстринь сестер Фельдман, які, до речі, родом із Дніпра. Ця колода, до речі, відрізняється від тих, які ми звикли бачити. Вона, напевно, менш за все містична, але має Найважливішу рису і саме український аутентичний стиль. Наприклад, у старших арканах зображені відомі особистості, зокрема Георгій Гонгадзе, Тарас Шевченка, Борис Джонсон та Володимир Зеленський. У мечах зображена зброя часів козацтва та сучасна амуніція наших захисників, яка відрізняється лише за певними напрямками. У пентаклях акцент ставився на містах, визначних пам'ятках архітектури та гербу нашої держави. У жезлах намальована краса української природи, а замість самих жезлів зображені квіти. Крім того, до речі, до колоди йде електронний мануал, завдяки якому ти можеш дізнатись про символізм карт та навчитись ними користуватись. Тарологи в Ютубі під час повномасштабної війни вийшли на новий рівень. Їхні канали в Ютубі почали набирати тисячі нових підписників, а відео десятки тисяч переглядів. Крім того, їх запрошують до ЗМІ та в єдиний телевізійний марафон. І впевнений, ви бачили такі новини, коли відома таролог передбачила, коли закінчиться війна чи коли помре диктатор Путін. Логіка ЗМІ в цьому плані зрозуміла. Вони гоняться за трафіком, тому що глядач зараз дуже багато дивиться подібного контенту. За даними Київського міжнародного інституту, тарологам в Україні довіряють 15% населення. Якщо казати загально, то тарологам, людям з екстрасенсорними здібностями та астрологам в нашій державі довіряють 43% українців, з яких, до речі, в астрологію вірять 35% людей, а в людей з екстрасенсорними здібностями 25%. Оскільки прогнози щодо подібних хайпових тем дуже клікбейтні, медіа часто звертаються до тарологів за коментарями, тому ми час від часу бачимо відповідні заголовки. До речі, ворожіння щодо переможця у війні описується приміром в давньокитайському трактаті про військове мистецтво Вяо Ляо Цзи, а це ще у 4 столітті до нашої ери. Проте важливо розуміти контекст. В гонитві за трафіком, це стосується і ЗМІ, так і тарологів в Ютубі, вони можуть інколи підігравати ворогу, самі того не усвідомлюючи, наприклад, закликаючи людей виїжджати зі своїх міст, оскільки там може бути якась явна загроза. Рішення про можливу евакуацію ви повинні ухвалювати, не виходячи із розкладу Таро. Треба розуміти, що життя ваше, життя ваших дітей та близьких не залежить від колоди карт. Такі рішення треба приймати, аналізуючи події та враховуючи те, що кажуть військові обласні адміністрації. Якщо місцеве керівництво каже про те, що потрібно виїжджати, це потрібно робити, аби не наражати себе на небезпеку. Колода Таро не врятує наше життя, його можуть врятувати тільки Збройні сили України. І я вкотре нагадую, що потрібно допомагати будь-якими можливими для нас методами, зокрема і донатами. Таро можна використовувати як інструмент для імплементування або інфікування наративами. Понад те, таке використання вже відбувається з різною мірою успішності.
Використання Таро в ІПСО найліпше може застосовуватись, коли йдеться про медійного та популярного спікера. І не так важливо, окультист це, спортсмен чи педіатр. І від себе додам, я в жодному разі не виключаю можливості того, що Таро можуть передбачати майбутнє і що певні люди можуть мати екстрасенсорні здібності. І я в жодному разі не закликаю вас зневіритись в вищі сили. Я лише просуваю думку, що треба більш ретельно обирати експертів та спікерів, яких ми дивимось та яким намагаємось довіряти. Треба порівнювати те, що вони кажуть, з реальними подіями, тому що реальні події і реальність, вона вже тут. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно, можливо, підкреслили для себе щось нове, що не знали до цього. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам ролик. Також можете написати, які ще відео хотіли побачити від мене і на які теми мені зробити розклад, зробити відео. Напишіть про це в коментарях. Звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки. І найголовніше, не забувайте підтримувати ЗСУ будь-якими можливими для вас методами. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.